Привіт, друзі! Давно ми з котиками не виходили на зв'язок. І ось вийшла їх погодувати. Бачу певні зміни. Ось та кішечка, яка посередині, скоріш за все, вагітна, вона така кругленька. Значить, поповнення в котячій родині вже не за горами. Ці п'ятеро — це такий основний клан. Тиха, розмірена субота. Історія з годуванням продовжувалася недовго, тому що до мене вийшов чоловік. По говору потім стало зрозуміло, що це росіянин. І він сказав, що вони вже багато років борються з цією проблемою. І все ж таки навіть в новому встановленому місці їх не потрібно годувати, бо їх вже тут аж дуже багато. І їх, походу, простіше просто створити умови, щоб вони не мали що їсти, хтось помирає, хтось виживе, а хтось просто поміняє локацію. Ось так вирішуються проблеми.